Лосіни першого сорту, вага десять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Дивимося, що нам попадеться в цьому лотику. Перші у нас будуть ось такі лосіни, розмір десяточка. Наступні у нас будуть такі легесенькі, більш такі, як спортивні штанішки виглядають. Так, зараз я вам ось так нахилю, думаю, буде зручніше і показувати, і дивитися. Наступні у нас будуть ось такі лосінки, легесенькі від ASOS, тридцять шостий розмір, вони йдуть такі, як кльош. Далі у нас будуть на резиночці. Так, ейч енд ем, це у нас розмір S. Ось так вони виглядають. Наступні у нас будуть, а всередині йде фліс. Ось такі лосінки жіночі, приблизно L розмір. Далі будуть сіренькі. Так, розмір М. Ось такі. Також йдуть широкі донизу. Далі в розмірі L. Ось такі лосінки сірого кольору. Далі звичайні чорні. Так, розмір пише двадцяточка. Це у нас приблизно п'ятдесят другий. Далі у нас будуть ось такі вишневі. Так, сорок четвертий, сорок шостий розмір. Ось такі. Далі сіренькі такі в рубчик гарні. Шейн, розмір S. Ось так вони виглядають. Далі у нас будуть такі велюрові. Ось такі. Так, зараз секунду я чуть-чуть ближче собі складу. Ось так. Далі у нас будуть ще одні теплесенькі, розмір L. Ось такі. Далі у нас будуть в коричневому кольорі, так, розмір тут М. Ось такі Примарк. Далі у нас йдуть в гусячу лапку. О, до речі, від Zara, розмір ікс ель. Ось такі. Як кльош. Далі у нас будуть від Примарку також розмір S. Ось так вони виглядають. Далі такі темно-вишневого кольору, ось такі. Це у нас S. Далі у нас будуть ще одні розмір, зараз глянемо. Десь п'ятдесят шостий.
Далі у нас будуть теплесенькі в рубчик, ікс ель розмір, вони також йдуть від Primark. Далі такі вже йдуть як брючні штанішки. Ось такі, тут десь приблизно L розмір. Далі дивіться, які класні, теплі. У мене колись в дитинстві такі були. Вони мега теплі, я вам серйозно кажу. Мені здається, такі у всіх є. Особливо на зиму, це супер. Так, розмір тут не пише. Ось такі. Десь приблизно Елька. Далі ще одні теплесенькі ось такі. Ось також Елічка розмір. Далі йдуть як брючні штанішки. До речі, від Tom Tailor сороковий розмір. Далі ще одні лосінки, золота фурнітурка. Дивимося далі. Ось такі звичайні, така гарна широка резиночка на талії. Так, ці також, здається, будуть на теплесенькі. Так, на флісі сорок другий, сорок четвертий. Ось такі. Синенькі, десь п'ятдесят другий. Далі в нас будуть такі з резинкою, ікс ес розмір. Ось так вони виглядають. Вау, дівчата, дивіться, яка краса. Широка, крута резинка. Ось так вони будуть виглядати. І розмір есочка. Ну вони прям, дивіться, бомбічні. Далі ще одні прикольні. Зараз глянемо. Ось так вони будуть виглядати гарні. Наступні у нас будуть ще одні в ось таку клітинку. тридцять шостий розмір, есочка, брючні штанішки. Ще одні лосінки тепленькі. Також йдуть на флісі, L, ікс ел. Наступні у нас будуть і останні. Гарна резиночка на талії. L, ікс ел також. Ось такі. Все, ми розпакували з вами десять кілограм лосінок першого сорту, теплих лосінок. За ціною чотири з половиною євро за один кілограм. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру та робите замовлення, а я за той час піду і спакую вже ваше замовлення, тому що їх хтось зараз забере.